Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами розглянемо на прикладі трьох варіантів, як побудувати дугу. Ось в даному варіанті ви бачите одна дуга і друга дуга. Далі, в другому варіанті, як вирізати непотрібні частини кола. І в третьому варіанті, як зробити дотичну, ось ми її бачимо, і далі вирізати теж непотрібні частини кола. Ось ви на цьому прикладі бачите. Як це зробити? Почнемо з цього варіанту. Побудуємо дугу. Ну, щоб час не витрачати, ми зробимо зліва направо. Я виділяю цю ось проекцію, натискаю Ctrl-C, далі Ctrl-V, вставляю ось тут біля неї, щоб нам видніше було, і прибираємо, виділивши мишкою, натиснувши ліву кнопку миші і клавішу Delete, видаляємо непотрібні нам зараз розміри. Я б вам радила спочатку будувати все, а потім вже виставляти розміри. Ну і видалимо дугу. І зараз ми її побудуємо. Щоб побудувати дугу, нам потрібно три точки. Ось у нас є вже одна, друга, і не треба побудувати верх третю. Зараз у нас тут побудована осьова лінія. Щоб побудувати третю точку, нам потрібен відрізок. Вибираємо товщину лінії, ну, наприклад, 0,35, щоб нам було видніше. На панелі креслення вибираємо відрізочок, прив'язуємося до центру кола і вказуємо напрямок. Вводимо з клавіатури розмір, а ми ось бачимо, що радіус у нас 20, значить розмір вводимо 20 і натискаємо Enter. Побудувався відрізочок, тепер натискаємо Escape, ми більше будувати нічого не будемо. Це допоміжний відрізок. Далі вибираємо інструмент дуга на панелі креслення, прив'язуємося до одної точки, натискаючи ліву кнопку до другої і до третьої. Все, дуга у нас побудувалася. Тепер ми виділяємо цей відрізочок додатковий, натискаємо Delete, видаляємо. Все, дугу ми з вами побудували. Таким самим чином будується ця дуга, але додатковий відрізочок буде розміром 25. Переходимо на другий варіант. В другому варіанті нам потрібно з вами прибрати непотрібні частини кола. Спочатку ми виділяємо цю частину, натискаємо Ctrl-C, потім Ctrl-V і встановлюємо так, щоб нам було видно. Трішки збільшимо, виберемо Параметричне відображення. Далі ми видаляємо непотрібні нам частини зараз на даний момент для побудови розміри, щоб нам було видніше і ви бачили, як виконується дана дія. Так, і видаляємо цю дугу і видаляємо ось коло, частини кола, да? Так, видалили. Тепер, дивлячись на оцей зразок, ми бачимо, що коло в нас оце ось де дуга радіусом 10. Вибираємо на панелі креслення інструмент коло, прив'язуємося до центра, проводимо і вводимо з клавіатури розмір 10. Побудували коло. Вибираємо коло, прив'язуємося до центра, проводимо мишкою, вводимо розмір 10. Натискаємо Enter. Побудували коло. Тепер знову вибираємо інструмент коло, прив'язуємося, будуємо велике коло. Розводимо, і в нас розмір великого кола, ось подивіться, 50 діаметр, значить радіус буде 25. Натискаємо Enter. Побудували. Тепер нам потрібно буде прибрати непотрібні частини кола. Бачите, ось всередині немає у нас частини кола великого і маленького. Але отут ось може у вас виникнути запитання, як побудувати оці ось лінії. Зараз я видалю і покажу. Тобто, коли ви почнете будувати, ви зробите осьові лінії, далі побудуєте всі кола, розміри виберете з однієї і з другої проекції. Після цього вам потрібно буде провести оцей відрізочок. Вибираєте відрізочок на панелі креслення, прив'язались ось по осьовій до точки і провели донизу. І ось у вас побудувався такий відрізочок. І так, відповідно, з інших сторін. Тепер, як прибрати непотрібні частини? На панелі «Змінити» ми вибираємо інструмент, який називається «Обрізати». Натискаємо, бачите, така лінія, і вона навскоси якби обрізана. Вибираємо. Далі потрібно нам вибрати лінії, відносно яких буде вирізатися непотрібні частини. Тобто ці відрізочки. Натиснула на один, натиснула на другий. Бачите, вони такими пунктирними лініями виділилися. Після чого, уважно запам'ятайте, потрібно на клавіатурі натиснути клавішу Enter.
Зафіксувати. І далі натискаю вже на ті частини кола, які потрібно прибрати. Ось вони в нас видалися. Відповідно, так само робимо знизу. Вибрали інструмент «Обрізати» на панелі «Змінити». Далі виділила лінії, відносно яких буде виконуватися обрізання. Натиснула Enter на клавіатурі і далі вибираю відрізочок, кусочки, які потрібно буде видалити. Все, ми цю дію виконали. Переходимо на другу частину. Верніше, це третій вже буде варіант. Тут я вже скопіювала заранше, але так само ви виділяєте Ctrl-C, Ctrl-V, будуєте кола. Це я вже зробила для того, щоб нам час, як кажуть, зекономить. І дивимося тепер, нам, коли ми кола всі побудували, ось якщо я візьму і переміщу зручніше, щоб було все видно, подивитися на оцей зразок і подивитися на оцей. Да? Що ми будуємо? Ми будуємо осьові лінії, будуємо кола, розміри в нас відомі. Ось, наприклад, розмір великого чи маленького кола, ось 12 тут розмір, значить радіус буде 6. А оце ось коло у нас радіусом 15. Побудовані два кола, цей всередині 6. І далі, відповідно, буде велике коло радіусом 25. Тепер, як же нам побудувати оцю ось дотичну? Зараз я її видалю і покажу вам. Вибираємо відрізочок на панелі креслення, прив'язуємося до точки. Ось вона пише найближча точка на одному колі. І далі йду сюди. І дивіться, з'являється отакий кружочок. І пише ось дотична. Тобто, коли у вас з'являється таке повідомлення, ви тоді натискаєте ліву кнопку миші. Натиснули, все, побудувалась у вас дотична. Далі відпустили, натиснули Escape. Побудували наступну. Ну, відповідно, зараз я її виділю і зроблю товстішою, бо вона зараз у мене тонка. Але це для того, щоб вам було видніше. Як вибираємо? Панелі властивостей вибираємо товщину. За замовчуванням у нас 0,25 товщина лінії, ми вибираємо 0,35. Все, у нас товщина вибралась. А тепер ми вирізаємо непотрібне. Знову на панелі «Змінити» вибираємо команду обрізати. Далі вибираємо ці дотичні, відносно яких буде обрізатися непотрібна частина, натискаємо клавішу Enter і потім виділяємо ось ті кусочки, які нам потрібно видалити. Далі знову вибираємо команду обрізати, вибираємо дотичну одну, дотичну другу. Далі натискаємо клавішу Enter і вибираємо те, що нам потрібно обрізати. Бачите, як все легко в нас з вами вийшло. Все побудувалось, все спрацювало. І так, сьогодні ми з вами розглянули, підсумовуємо, розглянули, як побудувати дугу в даному відео, як виконати, обрізати непотрібні частини кола. І, відповідно, але тут дивіться, ви можете отут обрізати, а зверху зробити дугу. Як вам буде зручніше. Тобто тут можна і таким, і таким способом зробити в даній роботі. І третій варіант. Ми з вами зробили дотичну, побудували коло, зробили дотичну і обрізали непотрібні частини кола. І так, завдання в даних роботах виконано. Бажаю успіху!